Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Є на світі свят багато, урочистих, видатних.
Але Миколая свято найприємніше з усіх.
І Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці.
І принесе у вашу хату добро та радощів багато.
Розбудить приспані надії, зернятка щастя хай посіє.
Гріє гумором, любов'ю і принесе нехай здоров'я.
Миру, щастя вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Хай біда вас обминає, тільки радість звеселяє.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Дорогі мої діти, я перш за все звертаюся до вас, оскільки ви мене дуже любите і завжди з нетерпінням чекаєте. У кожній домівці, де мешкає вихована та слухняна дитина, відбуваються дива та здійснюються найзаповітніші мрії. Приємно бачити дітей усміхненими, адже щасливі діти роблять світ кращим та яскравішим, а життя справедливішим. Благословляю всіх вас на те ж, на віру та добро, що зростатимете ви здоровими і матимете чуйне серце і світлий розум.
Дякуємо, святий Миколай!
Святому Миколаю пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм.
Із зимовими святами
Ми вітаємо щиро вас.
Хай добро у вас засяє кожний день і кожний час.
Нашій рідній Україні
миру, злагоди й добра,
щастя, радості в родині, хай любов'ю розквітне.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Добрим людям усміхнись, щирим серцем пригорнись. Зі святом!
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Святий, небесний, Отче Миколай, до тебе діти прибігають і просять щиро.
Нас ти не забудь, у ніч чудесну з подарунками прибудь.
Я у Бога завжди прошу не цукерок і не гроші, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату.
Славі волі всій родині.
Нашій славній Україні! Як зіронька зійде, з подарунком Миколай прийде.
Миколай прийде, зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.